Наступіть передньою частиною стопи на напівм'який м'яч, втисніть його в підлогу і тримайте це положення 30 секунд і більше. Задня стопа має стояти на півпальцях, коліна трохи зігнуті, вага тіла над передньою стопою. Тримайте гарну поставу і цю позицію ніг. Ви можете збільшувати або зменшувати тиск на м'яч, зміщуючи вагу тіла вперед або назад відповідно. Далі 10 разів робимо повільний рух гомілкою вперед з наїздом на м'яч. Рухайте гомілку вперед плавно, повільно, ритмічно. Ще один раз і закінчуємо. Далі 10 разів рух гомілкою вперед із поворотом всередину. Слідкуйте за послідовністю рухів. Спочатку гомілка вперед, а потім поворот всередину. Рух гомілки плавний, повільний. Повертайте її всередину не на максимум, а на 50%. Ще один і наступне завдання. Тримаємо гомілку в передній препозиції і, спираючись на п'яту, перекатуйте м'яч вліво і вправо по 10 разів. Тягніться до підлоги мізинцем і великим пальцем по черзі, одночасно втискаючи м'яч в підлогу. Поставте ногу назад, підкладіть м'яч під лодижку, не під п'яту, і перенесіть вагу на задню ногу, передня стопа на носок. Коліна трохи зігнуті і трохи направлені назовні. Утримуйте цю позицію від 30 секунд і довше. Регулюйте силу тиску м'яча в стопу положенням тазу. Назад сильніший тиск, вперед менший. 10 разів рухайте таз назад-вперед, плавно, з невеликою амплітудою. Тримайте рівновагу, утримуйте позицію. Ще раз. І тепер 10 разів рухайте ногами таз вліво-вправо, також плавно, з невеликою амплітудою, тримаючи рівновагу. Закінчуємо рухи тазом і починайте рухи п'ятою вліво-вправо, як на відео, наче тягнетесь краєм п'яти до підлоги, по 10 повторень в кожен бік.
Повторіть всі вправи на другу ногу.